Всім привіт! Сьогодні хотів би поговорити з вами на тему, чому саме Aleo і чому воно так швидко зростає. Давайте почнемо. У динамічному світі розробки Web3 Aleo виділяється як маяк інновації і зростання. У звіті венчурної компанії Electric Capital про розробників криптовалют за 2023 рік Aleo ввійшла в п'ятірку найбільш швидко зростаючих екосистем, що стала важливою віхою на шляху до більш приватного, безпечного і чільного світу. Тож почнемо, мабуть, з Electric Capital. Звіт Electric Capital проливає світло на значне зростання екосистеми Aleo, підкреслюючи збільшення числа розробників на 167% з четвертого кварталу 2022 року по четвертий квартал 2023 року. Таке зростання на тлі уповільнення тенденцій у сфері Web3 означає зростаючу популярність і популярність Aleo в галузі. Стратегії залучення розробників. Успіх Aleo у залученні розробників пояснюється стратегічним поєднанням ініціатив, включаючи тестові мережі, грантові програми та схеми стимулювання. Ці зусилля сприяли розвитку екосистеми Aleo, залученню талановитих розробників та формуванню активної спільноти новаторів. Приватні програми на Aleo. Поширення приватних додатків на Aleo служить вагомим доказом його зростаючої привабливості та корисності. Серед додатків виділяють Leo Wallet, Puzzle Wallet, Obscura Build, Arcane Finance та Izar, кожен з яких сприяє екосистемі Aleo завдяки унікальним можливостям та функціоналу. Також гаманець Aleo, розширення можливостей для забезпечення конфіденційності і безпеки користувачів. Leo Wallet є яскравим прикладом прихильності Aleo принципам конфіденційності і безпеки користувачів. Вони мають понад 200 тисяч користувачів. Leo Wallet використовує технологію ZK Knowledge, щоб надати користувачам гнучкість у виборі між публічним і приватним доступом до інформації, встановлюючи новий стандарт для гаманців Web3. Таємні фінанси. Інноваційна децентралізована біржа, що зберігає конфіденційність. Прагнення Arcane Finance створити децентралізовану біржу, що зберігає конфіденційність на платформі Aleo, означає, що ця платформа здатна революціонізувати ландшафт DeFi, використовуючи інноваційні торгові моделі та зосереджуючи на зручності користувачів. Arcane Finance прагне забезпечити ефективне використання капіталу, надаючи пріоритет конфіденційності користувачів. Отже, оскільки Aleo готується до запуску своєї основної мережі, платформа готова надати розробникам можливість реалізувати бачення більш безпечного і приватного інтернету завдяки стратегічним ініціативам, інноваційним додаткам і непохитній прихильності конфіденційності користувачів. Aleo очолює змінну парадигму в розробці Web3, прокладаючи шлях до кращого інтернету для всіх. Ви також можете дізнатися про гранти для розробників, щоб внести свій внесок у місію Aleo та створити більш безпечний приватний інтернет. Це ви можете дізнатися на офіційному сайті Aleo, який буде в описі під цим відео. Дякую всім за увагу, гарного вам дня.